Місію і тема про духовність. Жалко, що хтось на мене не напоровся. Це моя любима тема. Що ми тут робимо, що тут роблять медики? Ви знаєте, от коли я саме перший раз поїхала в Москву і був готель Holiday Inn, я поїхала, там були крупні лідери з Казахстану, з Росії. Я найперше почала шукати, як ви думаєте, кого? Лікарів. Ухожу, питаюся, є тут у вас лікарі? А мені кажуть, ні. Я кажу, а чого? Знаєте, яка була відповідь? Можете посміятися, але так було. А зачем нам врачи? Они все тупые, они понять ничего не могут. Ну, люди не знали, що я лікар. Я завжди всім своїм колегам кажу, люди, кажу, за державу обідно. 9 років провчилися, щоб, кажу, люди, які мають, ну, інші освіти, щоб вважали нас такими. Ви знаєте, є такий знаменитий лікар Альберт Швейцер. І коли його спитали, що не так з людством? Відповідь була така: люди взагалі не думають. А Генрі Форд сказав, думати – це сама важка робота. От того так мало людей цим займається. Взагалі, хочу вам сказати, що це наше головне призначення – думати, розмишляти. Ви знаєте, ну, наша вся структура читає книжки духовні, які ми їм рекомендуємо. Така книжка, як Іраеля «10 принципів сознательного творення». І там самий перший принцип, який називається «Правда». Якщо не буде правди, то буде будь-який варіант реальності, тільки не той, що треба. Тобто правду треба сказати собі, правду треба сказати людям і цю правду відстоювати. Ви знаєте, що таке взагалі духовність? Ну, ми читаємо відсутність ненависті, гніву, образ, претензій. І одним із видів духовності є уміння відстоювати свою істину. Уміння відстояти свою істину – це є талант, і, до речі, самий важкий. І не так багато людей його мають, і приходиться його розвивати. Ви знаєте, чого я, лікар, працюю в Вівасані? От Володя Верко сказав, ну, нас звинувачують, чи Ліля Володимирівна сказала Пакіш, що ви в цьому зацікавлені, і ви це хвалите. Знаєте, коли я прийшла в Вівасан, я не була зацікавлена маркетингом, по тій причині, що мені ніхто не показував, що тут є маркетинг і що я можу змінити своє життя. Але чого я була в Вівасані? Тому що я дуже багато думала, і я знала правду. Знаєте яку? У мене вже дуже давно в медицині немає ніяких авторитетів. Ще коли я була інтерном в нашому шахтарському місті, Нововолинськ, 50 тисяч населення, я з жахом дивилася, як лікують астматиків. Ну, знаєте, правда яка? Так як їх лікують, їх ніхто не вилікує. Це правда. Спазмолітики, еуфілін, гормони, антибіотики.
Так як лікують хронічний бронхіт, їх ніхто не вилікує. Так як лікують алергії, це правда, я вам скажу як лікар. Я це вже 25 років розуміла, їх ніхто не вилікує. А коли я була лікар швидкої допомоги, це знає вся моя структура, я їм розказувала. Я одна єдина гризлася, майже одна. Ще в нас є лідери, теж мої колеги, що ми приїжджали, і всіх астматиків в місті, воно невелике, знали поіменно. Тому 22 роки, тому 32, тому 43. Знаєте, що їм робили? Еуфілін гормони, еуфілін гормони, еуфілін гормони. І коли вже астматику 22 роки, і вже нема ні вен, і два рази вже в день він викликає. І якщо людина нічого не думає, не займається своїм головним призначенням, вона так приїжджає, корчить з себе великого доктора, вкололи, поїхали, понти ганяють, приступ зняли. А коли людина думає, і ви знаєте, серед тих моїх роздумів мене вночі астматичка як зловила за зап'ястя, вона кричала на всю хату: «Радь мені, радь мені щось, радь мені, що ви наді мною знущаєтеся? Я вже, каже, спухла від тих гормонів, мене від ефіліну серце калатає. Ви вчилися, ти вчилася, радь, невже ти нічого не знаєш, невже ви нічого не знаєте?» Я приїхала, я перший раз в житті пила спирт. Тому що я не могла ніяк заспокоїтися. Я все життя була відмінниця, тут, виходить, ніякої відповіді не було. І ви знаєте, я сама пішла в медицину по тій причині, що в мене була проблемна шкіра, і з 13 років мені її лікували. Це пройшло тільки в Вівасані. Біла водичка, жовта водичка, болтушки, косметологи, дерматологи, одне, друге, п'яте, десяте. Я тепер абсолютно, а я пішла в медицину, тому що я думала, що ті медики, які мене лікують, це погані медики, напевно, вони погано вчилися. А я дуже розумна, школа, золота медаль, інститут, я навчуся, себе вилікую. І коли я побачила те, що мені рекомендують, не веде ні до якого мого зцілення, я була дуже розчарована. Вже в 25 років я взагалі... От я чула тут виступи, що спочатку були насторожені до рослинної медицини. Я ніколи не була. Я завжди шукала, в мене було в голові: Боже, ну що ж це таке має бути? Стільки вчилися, ні родичам допомогти, ні собі, ну що ж це таке? І людина з Криму принесла нам з ароматерапії довідник. І ті маленькі олії, які дуже швидко скінчилися, потім виявилося, що вони в Криму особо й не робилися. Зараз всі ті, ну, виробництва закриті. Кажуть, що українські ефірні олії, нема в нас ніяких українських ефірних олій, у нас нема цих виробництв, це просто суто бізнес, не знаю, які рідини розливають. Я думаю, що ви знаєте, що якщо золото 5 гривень грам, то це не є золото. Ви це знаєте? Люба людина буде сміятися з того, хто запропонує їй золото по такій ціні. Тільки з того, що вона знає правду, що це золотом бути не може. Натуральні речовини, чайне дерево, воно не може коштувати 10 гривень чи 15, бо воно росте тільки в Австралії і Новій Зеландії, його навіть перевезти дорожче, розумієте? А зробити дистиляцію і засіб, який ще би відповідав стандартам, це тим більше.
І ви знаєте, ми на тих так званих українських оліях 2 роки до Вівасана пробували лікувати людей. Суто по тій причині, що ми хотіли їм допомагати. Опозорилися дуже сильно. Це треба було 2 роки щось пробувати. І я ніяк не могла розуміти, чого ефекти обіцяють, а є погіршення людям. Люди нам довірилися. І коли мій любимий спонсор, Анна Семенівна, принесла довідник, вона дуже довго не могла розуміти, чому ми морозимося. Ми ні слова не казали погано, але разом з тим і не реєструвалися 4 місяці. Бо ми між собою шепталися. Оті дешеві нічого не допомагають. А хто буде платити за ті дорожчі? І ви знаєте, мені ніхто на це не відповів, це ми самі відповіли. Коли дали одній людині лимон, і через 2,5 місяці було розчинення жовчеві камінці, потім пішло в пілонефрит хронічний, потім пішло і пішло і пішло, і ми між собою ми дивилися один на одного і казали: слухай, а виявляється, це правда? Це правда, воно так працює, тільки у баночці має бути те, що там написано, має бути діюча речовина, воно має бути грамотно зібрано, мають бути стандартні речовини відповідні. І коли ми побачили ефекти на цій продукції, я зрозуміла, тут є те, що там пише, добуто правильно, правильно зібрано, правильно упаковано, і тому я тут можу зв'язати свій авторитет і допомагати людям. Ви знаєте, як взагалі, наприклад, я почала говорити з астмами. У нас є лікар-стоматолог, дуже передова людина. Вона моя однолітка, років 8 тому ця людина приходить і каже мені: слухай, Заня, а що в нас є від астми? І я їй сказала таку відповідь, з якої в неї були дуже великі очі. Я вам зараз поясню, чому. Вона на мене так подивилася, а я їй кажу: та в нас багато що є. І від того, що я сказала, що в нас багато що є, в неї просто такі очі стали великі, круглі. Вона каже: ну, давай. А чого так було? Тому що вона, я, виявляється, не знала, що вона астматичка, вона стоматолог. Я не знала, що вона має приступи, що вона дуже сильно алергічна, і навіть на звичайне куряче яйце, яке, ну, вона їла в тому салаті олів'є, в неї був 3 рази анафілактичний шок. Людина салат бере в рот і зразу набряк, судороги, і 3 рази лікувала, це в реанімації вона була. От. Ну, це не дуже приємно розказувати. І людина не казала, що це вона, але просто сказала, що в нас є. А виявляється, до того, яка передісторія. Значить, вона пішла до свого терапевта і каже: слухайте, я не хочу приймати гормони, я знаю, що буде зі мною. Мені, каже, вже еуфілін не хочеться, радьте мені щось. У нас, каже, стоматологія розвивається передовими кроками. Є брекети, є художня реставрація зубів, ну, багато що є. Що у вас в терапії? А терапевт, до речі, її дуже хороша знайома, це ж теж лікар, каже: ну, нічого тобі не поможе, для тебе еуфілін і гормони. А вона каже: почекайте, стоматологія розвивається семимильними кроками, що в терапії? Нема нічого. Вона поїхала в обласний алергологічний диспансер, де те саме, тільки в більш культурній формі, їй сказала завідуюча цього диспансеру.
Ця людина не змирювалася, вона діставала із Сирії якийсь препарат негормональний в інгаляторі, якого коштував 100 доларів, їй вистачало на місяць. Потім це почали підробляти, перестали її знімати, і вона була розчарована. І вона приходить і от мені говорить: «А що в нас є?» А я кажу: «У нас багато що є». А вона каже: «Розшифруй». А я кажу: «Ти розумієш, кажу, астма — це такий стан, отак його лікують, його ніколи не вилікують». Чому? Тому що, кажу, всі знімають симптоми. А говорю, чого, кажу, є алергія в людини? Кажу, не винувате ні яйце, ні той пилок, в когось є, в когось нема. Просто той організм так реагує, тому що органи, фільтри, печінка, мікрофлора пропускають алергени, пропускають токсини, вони циркулюють в крові. І тому дуже гарне ідеальне лікування – це зміцнювати ці фільтри. От кажу, я би радила такій людині артишок, розторопшу. Ну, можна би було дати те, що Людмила Степанівна рекомендувала, очистку печінки верхню спочатку. Я кажу, кілька місяців давала їй гепатопротектори, я би їй дала мікрофлору, я би дала їй нігінол. У нас тільки тоді появився такий препарат масло чорного кмину, я думаю, ви знаєте його дію. Я би дала їй омега-3 жири. Вона каже: «Який механізм?» Я говорю: ну, якщо людина їсть такі речовини, вони попередники простагландинів незапального типу, які автоматично при наявності їх в їді сприяють тому, що утворюються речовини, які розширяють бронхи. Якщо вони постійно в дієті, то в тебе не має бути, ну, я не сказала в тебе, в людини мають бути приступи рідші, і вона може навіть, я говорю, рослинною засобом можна повністю, якщо поміняти стиль життя і зміцнювати органи бар'єри, можна повністю зцілитися. І вона купила всю ту продукцію, я не знала, що вона для неї. Проходить 2,5 місяця, приходить ця стоматолог і каже мені: «Ти знаєш, Заня, у мене 14 еозинофілів в крові». Ну, хто медики, ви знаєте, скільки має бути? Ну, два. Це клітини алергії, три, може, максимум. 14. Для мене це дуже така велика цифра, я такі великі очі зробила. Я кажу: «Та ти що?» А вона каже: «Так у мене 2,5 місяці тому було 44». Я кажу: «І що ти робила?» А вона каже: «Це ж ти мені курс прописала». Я говорю: «А, то це ти?» І вона каже: «І я тобі хочу сказати, я вже сьогодні з'їла яйце другий раз». Я кажу: «А що, люди яйця не їдять курячі?» «Ти не розумієш». І вона мені це розказує. І потім, звичайно, прийом препаратів далі, все в людини пішло на поправку, і це саме оця мама врятувала свою дитину від блідої поганки. Коли через кілька років дитина отравилася, і друга дитина, яка їла з тої самої миски, померла в реанімації, ця мама вже її не здала. Вона дуже добре розуміла силу рослинної продукції, правда, дози вона собі призначила сама величезні, чотири банки артишока за тиждень, 20 капсул розторопші в добу, це кожну годину. От. Тепер дивіться, знову, яка правда?
Ви знаєте, що, виявляється, і шкірних хвороб нема. Юрій Михайлович любить говорити, що лікар шкірний не повинен бути. Нема такого органу, як шкіра. Це прояв патології всього організму. І тому дуже нерозумно мазати, щось капати зверху, правильно? Зразу по-вівасановськи артишок, расторопша, фенхель. Дуже медицина ще любить, знаєте, завести людей в тупік. І медики, які не думають головою, також приводять до цього. У нас була в Луцьку такий дуже цікавий випадок. Знаєте, нам завжди завдяки таким випадкам вдається дуже сильно прославитися, особливо як медикам. Все сприяє тому. Привели жінку, яка медсестра інфекційної лікарні. Ну, а медики деколи бувають сумасшедші медики. Вони так люблять медикаменти до пори до часу, поки півень жарений їх не клюне. І вона лікувала собі бронхіт аж двома антибіотиками. Ну, бронхіт у неї пройшов, 8 років людина не могла нічого їсти, вона надзвичайно сильно схудла, їй дуже все пекло в роті, їй познімали всі металічні зуби, написали гальваноз. Це людина, яка постійно ходила, щось десь чесалося, шкребло, надзвичайно виснажена. І коли вона прийшла на луцький офіс і каже: ви знаєте, мені ніхто не може сказати, що зі мною є. Ніхто не знає. Мене вже пробували і так допомагати, і так. І розказує всі ці симптоми. Кажу, ви знаєте, то, що з вами є, це дуже просто. Не знаю, кажу, чого вони не знають. Кажу, вона каже, ну, може, в мене там панкреатит хронічний, може. Я говорю, у вас є загальний дисбактеріоз. Це, кажу, для любителів сильно лікуватися, говорю. Бачите, кажу, не знаю, кажу, як, чи можна було ще, ну, нас навчила наша викладач-доцент, що гострий бронхіт має лікувати бабушка малиною калиною. Ну, каже, тільки це нікому не кажіть, але так воно є. І кажу, якби ви лікувалися малиною калиною, ви б 8 років в такому стані не жили. Це ж не є пневмонія, гострий бронхіт. І я кажу їй, знаєте, кажу, ми будемо гарний організм, можна дуже швидко зруйнувати. А от його відновити треба мати чим, треба набратися терпіння, треба розуміти, що робиться. Знаєте, як лікується загальний дисбактеріоз? Дуже просто. В медицині є такі постулати, це написано в інтернеті, наукові інститути працюють над цим, тільки що вони не мають таких чудових продуктів, як маємо ми. Перша стадія називається дуже так по-медичному костропато, але запишіть. Селективна деконтамінація, що по-простому означає вибіркове знищення патогенної флори. Це наукові інститути пишуть. Ви представляєте, якщо немає ефірних олій і грейпфрутової кісточки, чим робити ту деконтамінацію? А роблять чим? Антибіотиками. Чуєте? Антибіотики привели до дисбактеріозу, щоб вибити знову антибіотики. Якщо нема натуральних речовин, то це дуже сумно. У нас є препарати вибору. Я вважаю, що саме краще це грейпфрутова кісточка, це і масло чебрець, це і масло кмину із нових олій.
І 2 тижні, навіть 3, можна вживати тільки їх, наші, з великою кількістю води. Для чого? Ви знаєте, так працює Бог. Він не чіпає нормальну флору. В тих кількостях, яких ми приймаємо, не подавляє, тільки патогенну. Я думаю, що ви згідні. Кмин, фенхель – це все спеції. А вже потім, коли пригнічена патогенна, треба заселяти нормальну флору. Бо деколи не чіпляється нормальна флора, тому що там стоїть грудь та, там колонії умовно патогенних, їх так не просто вивести. І тоді вже десь на третій тиждень 3 пачки Флорамакса підряд. Не менше. І ви знаєте, я дала грейпфрутову кісточку людині, сказала 7 тижнів мінімум. Десь на четвертий тиждень тільки Флорамакс під'єднати. Ну, перші 2 тижні вона сварилася, тому що нічого не змінювалося. І так далі, не зі мною, з дочкою, що вони їй щось таке купили і так далі, і так далі. Потім вже біля місяця вона вже стала більш позитивна, потім в неї змінився характер, тому що пішли. Саме перше почало в роті оце все свербіти, перестало і так далі. Ну, дисбактеріоз привів до чого? До кандидозу. Нема такого діагнозу кандидоз, є дисбактеріоз, а це вже як наслідок. От, ну і зараз це нормальна людина. Знаєте, як я відчувалася, коли я приїхала до Луцька, вона каже: Зіновія Василівна, я же сьогодні з'їла перший раз за 8 років горстку чорниці. На другий раз вже якусь там ковбасу вона їла, все мені хвалилася. Ну, а я стояла і думаю, ну, що? Це все я, так? Якщо ви завжди допомагаєте людям, правильно, правильними рекомендаціями, ви ж стоїте за тим. Тепер дивіться, я хочу ще торкнутися цієї частини і буду закінчувати, бо я маю час собі виставила. Яка найбільша причина, яка найчастіша причина смертності серед українців? В курсі ви? Яка? Серцево-судинні захворювання. Цілий світ думає над тим, як допомогти людям здійснювати профілактику, як це лікувати. Ну, ви знаєте, хочу вам сказати, що зараз дуже модні препарати, які називаються статини. Їх зробили, платять дуже великим науковим умам, професорам і так далі. Дуже багато збирається медичних конференцій, де хвалять ці препарати. Причому навіть Єлена Малишева, знаєте, про кого я говорю? В Росії по телебаченню я сама чула: «Пейте статини, я вам говорю». Ну, знов таки, вони можуть що хочуть говорити. Питання, яка правда? Правда в тому, що це надзвичайно токсичні препарати. Є, знаєте, в медичній тусовці одні дані, а є, що говорять між собою медики. Можливо, вони пацієнтам наліво-направо не говорять, ну, але в мене така місія, в цьому проявляється моя духовність, що я не можу про це мовчати. Вже майже через рік майже у всіх розвиваються циротичні зміни в печінці. А ці препарати дають приймати пожиттєво. Ще через якийсь час розвивається такий рабдоміоліз мускулатури, в тому числі і серцевої.
Якщо приймати ще довше, то буде розвиватися склероз клубочків нирки, що приведе до ниркової недостатності. І ви знаєте, коли в кулуарах, ну, я говорю, а я, ну, питаю колег, як реагують на то люди, які рухають це? І, ну, людина, яка дуже сильно совісна і дуже духовна, запитала професора, який рекламував: ну, а ви ж знаєте про побічні дії? Було сказано, яка різниця від чого? Від статинів чи від атеросклерозу? Я не сказала дієслово, я думаю, що ви вловили. А якщо це наші батьки? А якщо це наші брати чи сестри? Чуєте? Це по-перше, але це не означає, що виходу нема. От що ще у нас є лікар, який сам має діабет, і він дуже на собі всю нашу продукцію попробував. Років 7 назад, коли ми тільки починали працювати, він кричав у нас на лекції: «Не чіпайте мою медицину». До Юрія Михайловича скакав, Юрій Михайлович кричав: «Буду чіпати, буду чіпати». Потім через 3 місяці він вже став навіки наш. От, то він розказує, при діабеті атеросклероз 20 разів розвивається швидше, ніж звичайних людей. І він вимушений, йому 41 рік, вимушений пити протисклеротичні всі препарати. І що він розказує свої враження? Каже, розумієш, каже, штучні статіни ще й викликають синдром відката. Якщо людина перестає їх приймати, то за кілька днів вже в 3 рази росте холестерин. І виходить, з одного боку вони токсичні, а з другого боку, ну, ще такі. І каже, навіть сам Білл Клінтон, десь там він був, їздив по Америці і закінчились в нього статіни, то зразу став 18 холестерин, і йому зробили шунтування. І каже, а я був у мами на Тернопільщині, 3 тижні просрочив. У мене тільки, каже, 5,9 був верхня межа холестерину. Чуєте? У нас є колесина, це натуральний нетоксичний статін. Натуральний, нетоксичний, який має дії подібні, але не має ніяких побічних дій. Ви знаєте, що мені ще подобається? От ми були, у нас є місто Пустомити, це Львівський район, дуже шикарна наша лікар, організатор Наталя Миколаївна, під якою підписано чоловік 70 лікарів першу лінію. Ну, жалко, що вони не приїхали. Вони не приїхали по тій причині, що вони раби лампи. Так, розумієте, що я сказала? Раби лампи своєї роботи, нема як, ну і так далі, і так далі. Але з нами вони поговорили і не раз розказували нам дуже чудові історії. І от що вона розповідає? Каже, це в мене 30 з чимось років стаж роботи. Якби я не бачила сама, ну, на продуктах рослинних такі результати, то я би була просто вражена. 4 роки тому ми приїжджали до цих медиків, і ми щось їм доказували, розказували. Ми приїхали оце 2 тижні тому, і 17 лікарів розповідали нам 2,5 години супер результати. І з того, що я говорила, ну, вони розказують, каже, прийшла людина, в якої ревматоїдний артрит, дуже сильні болі в суглобах, але виразка 5 на 6 в шлунку.
Так? Ну, якщо говорити правду, можна подумати, звідки вона там взялася. Я думаю, що навіть не медики мене розуміють, так? Це лікування до того привело, ну, але ж треба їй допомагати далі. А вже вона не може ні гормони дати, ні нестероїдні протизапальні дати. Ну і вони кажуть, пропонували їй цитостатики, але вона перенесла два гепатита, і тому ми рішилися. Почали з лаванди, із лосося великих доз, 6 капсул в день. Потім через якийсь час був харпагін і глюкохон, звичайно, ялівцевий крем місцево, і каже, вже рік вона без гормонів, без цитостатиків і без нестероїдних протизапальних. Скажіть мені, будь ласка, в цьому є місія? Так. А чого масово медики, які... Ви думаєте, що люди не розуміють ускладнення? А знаєте, який є вислів? Є такий вислів, який все-таки видиференційовує, чи людина тільки каже, чи вона справді така. Особливо це торкається медиків. Лучше не знать, чем предать. Знаєте, зараз такий час, що цей кармічний закон, що посієш, то пожнеш, дуже швидко доганяє. І якщо люди це розуміють, а роблять далі, розумієте, досить непросто вийти на сцену. Мені не було 30 років, коли ми почали займатися Вівасаном, і вся наша лікарня сміялася над нами з Юрієм Михайловичем, наші колеги. Вони всі були старші, 40-річні, 50-річні. Було дуже смішно, що якийсь крем ялівець працює. І навіть сказав мені: "Ну і що, крем ялівець, там дуже дорогий і так далі, яка різниця, є от диклофенак". Ну, я кажу, знаєте, ну я ж маю свої переконання, я говорю правду. Я кажу, в нас, кажу, в місті хлопець помер 25 років, кололи два диклофенака, шлунок закровив. Ви знаєте, як кровить шлунок від нестероїдних? Як роса, всією поверхнею, там навіть зупинити не можна. Там або відрізають і рятують, або не, це не вдається. Я кажу, мастився ялівцем, то би жив. Ви згідні зі мною? Все. А ціна печінки чи взагалі життя людини? Це ялівець не коштує так дорого, взагалі не коштує. Знаєте, на 3 роки термін придатності, надзвичайно довго можна ним маститися. Тепер дивіться, є таке поняття, як от говорила Тетяна Дмитрівна переді мною, страсть. Це перше йде правду говоримо, потім довіряємо світу, другий принцип сознательного творіння. Довіряємо світу, шукаємо по силі та притяжіння, то, що нам підійде. Потім раз ми чекали, дивимося, чи воно працює. І третє є страсть. Ну, немає, там пише, що ж таке страсть? Воно не має з тим, знаєте, таким відчуттям, якимось еротичним ніякого відношення. Я часто питаю дистриб'юторів, а що це таке? Це те, що не можна руками поміряти, так? Це навіть не те, від чого блистять очі. Це щось таке всередині, і якщо воно є, людині не треба казати, щоб вона щось робила. Над нею не треба ставати і казати вказівки «іди». Не треба казати, які дії.